Всім доброго ранку та гарного вам дня. Сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Поки мої дівчатка ще відпочивають, трошки вже почало шевеління, звісно, вже донька встала голову мити, тому що сьогодні від'їжджають. У вісім годин ранку мають виключити світ. Так що я спішу, хочу зробити піцу. Тістечко підходить, готую начинку. Що для начинки? Маю трішки, ну така, як я завжди роблю піца пиріг. Трішки маю ковбаски, трішки сиру твердого, трішки кисломолочного, яйце. Та й буде така смакота. На сніданок, можливо, трішки з собою в дорогу візьмуть, тому що дорога не близька і важка. Такий голольот на дорозі. Тісто наше підійшло на піцу і працюємо з ним. Таке м'якесеньке, як пушок. Як пушок. Розкладаю ковбаску. Ковбаски так багато знов нема. Це такі залишки, залишки. Є трішки там ще сиров'яленої, але то малюкам в дорогу. Ще трішки моцарели натерла. Під низ підтрусю. І чудо заливка. Чудо заливка, друзі. Без неї не буде діла.
І буде смачний сніданок. Трошки, щоб розтеклося, треба по всьому. Так, о. І все. І в духовку. Хочу показати, як ми їмо рибку. Отак поливаємо зверху олійкою, мастимо, і це дуже смачно, особливо з домашньою олією. Трохи, друзі, загавилася, перепекла. Але, думаю, все буде добре. Всім смачного сніданку та смачної запашної кави. Піца. Добрий ранок. Що ти там мені сьогодні підтримуєш? Так, Юлі, рахуй до п'ятнадцяти сьогодні, вже на п'ятнадцять секунд біжу.
Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Ой, де тут біленького сніжку, білесенький. Все, супер. Знаєте, нема місця бабусі сьогодні, де трішки ногами потопотіти після того снігу. <clears throat> Там ще дітки сплять. Бабуся тут приспособилася в коридорі. Головне, щоб руханка була. Потрішки збираю своїх дівчаток. Набрала два кульочки їм муки. Тому що все в них, кажуть, є. Трішки м'яса ще візьмуть. І трішки риби в мене є. А то банок, кажуть, ніяких банок. Все в нас є. То, що ти, каже, привозила, ми нічого не з'їли. Ну і слава Богу, що мають. Буде за вами сумувати, Джексон, моя ти. Ти до бабусі ще приїдеш, да? Привіт. Ручки з мене моє таке солоденьке, воно змерзло. Все, пока, пока, бабусіна, зойка така. Моє таке сонечко. Пока-пока. Моя квіточка, моя бабусіна таке. Такі бабусині дівчатка золоті. Джексон теж проважає дівчаток, да, Джексунка? Грузяться дівчатка, грузяться. Варюшка вже там розпільохана. Як вона каже, я розпільохана, бабуся.
Капібара. Мама, капібара в тебе, так? А.
Грузяться дівчатка, грузяться. В щасливу дорогу. Все, дівчатка.
Виїжджають. Янула охоронця вам. І в бабусі повні очі сліз. Але я ж розумію, кожного своє життя. Да, Джексота, ми з тобою вдвох знов залишились. Ще в нас є група підтримки в хліві, да? Білуся. Підемо зараз поратися. Зайшла в хату, в хаті вже тиша. Знаєте, за цих десять днів я звикла вже до гомону. Так, десь на тарілоці кусочок піци, що діти не з'їли. Знаєте, коли нервую, переживаю, не нервую, переживаю. Тому що дорога дуже важка. І тягне щось жувати. Просльозилася. Діти теж кажуть, бабуся, ми до тебе ще приїдемо. Звісно, всі підуть по своїх, як говориться, роботах. Хто по школу, хто в садочок, хто на роботу. Донька у мене вже теж виходить на роботу, хоча ще Євусі тільки два виповнилося. І ми входимо в свою колію, ту, яка була до цього гомону. В хаті, звісно, ну, як сказати культурно, безпорядок. Добрий безпорядок. Але я нічого не маю зачіпати, прибирати. Я сказала, дзвоніть, не дзвоніть, пишіть мені всю дорогу, щоб я була в курсі, що ви й де ви і як у вас. Доїдуть, будемо прибирати. А зараз піду поратися. Виходжу вже на поранку, іду до Белусі, але набрала водички, там є така кришана капусточка. Водичку п'є гарно. Накидала Белусі теж і кукурудзки, і капусточки. Зараз ще сінця принесу. Водичку поклала, але біля них є, мабуть, мороз, тому що вода коло курей примерзла. Птиця теж снідає.
Йду по дрова, газ виключила, палю дві грубки. Тому що вже <laughs> за цих дванадцять днів накачали ми гарно. Котел у нас практично на п'ятерці був. Це вода десь вісімдесят градусів. Так що, ну я не можу, оцеї жари я не можу. Оце одне, що я переживаю, в мене розширительний бачок на горіщі. Оце одне я переживаю за нього. Що, можливо, прийдеться десь на якусь півторашечку газ класти, щоб трішечки не замерзло там. А так, діти ще не доїхали, но вже писали, їдуть по Києві. Так що, друзі, хочу вам всім побажати гарного вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Всього вам самого найкращого. Дякую вам за гарні щирі коментарі, за лайки, за підписки. Пока-пока.